Сьогодні я розповім про деякі природні зони Євразії. Вас чекає багато цікавого. Підписуйтесь на мій канал і не забувайте ставити лайки. Також дивіться це відео до кінця. Тут багато цікавих фактів. У Євразії лісостепи простягаються суцільною смугою із заходу на схід, від східних передгір'їв Карпат до Алтаю. Окремі ділянки лісостепів розташовуються в межах Середньодунайської рівнини. Займають частину Південного Сибіру, Північного Казахстану, Монголії та Далекого Сходу, а також частину Східного Китаю. Клімат лісостепу помірний, зазвичай з помірно жарким літом і помірно прохолодною зимою. Випаровування трохи переважає над опадами. Лісостеп при русі на південь поступово містить все менше дерев і все більше степових ділянок. Клімат стає спекотніше, опадів менше, і лісостеп переходить в степ. При русі на північ відбуваються зворотні процеси. Опадів стає більше, клімат прохолодніший, і лісостеп переходить в лісову зону. Ґрунти у лісостепу світло-сірі лісові ґрунти та темно-сірі опідзолені ґрунти і чорноземи. Тут ростуть такі дерева, як дика груша, дуб, осика, бук, вільха, граб, клен, липа. Тут живуть такі тварини: білка, лось, куниця, лісовий кіт. У степу формуються найкращі у світі ґрунти – чорноземи. Завдяки різнотрав'ю та недостатньому зволоженню ґрунти степів містять багато перегною. У посушливих південних частинах степу утворилися каштанові ґрунти. Вони мають коричневе забарвлення і мають менше поживних речовин. Незайманий степ – це царство трав. У степу ростуть ковила, типчак, тонконіг, бородач, полин. Навесні степ розквітає яскравими барвами диких тюльпанів, ірисів, фіалок. Але літом сонце випалює усю траву. У степах живуть переважно гризуни: польові миші, полівки, ховрахи, байбаки, хом'яки, тушканчики.
Трапляється дикий кролик. Із птахів у степах живе найважчий з літаючих птахів дрохва. На гризунів полюють хижі птахи та змії. Такі хижі птахи, як степовий орел, беркут, боривітер. Тут живуть небезпечні павуки – тарантул, каракурт і скорпіон. Апулійський тарантул – це великий волохатий павук, що мешкає в Південній Європі. Він завбільшки 60 см, його укус для людини дуже небезпечний. Ще здавна для лікування укушених тарантулом рекомендували більше танцювати. Люди стверджували, що потерпілий, який багато танцював, засинав, а прокидався вже зовсім здоровим. Цікаво, що тарантул здатен прожити без їжі більше 2 років. Сама назва тарантул походить від назви італійського міста Таренто. Павук чорна вдова. Побачити цей вид павуків майже неможливо, бо більшу частину життя вони проводять там, де не буває сонячного світла, в ущелинах. Водяться ці павуки в степах та пустелях Середньої Азії. Довжина тіла дорослої самки чорної вдови досягає 2 см. Ці павуки дуже небезпечні для людини, бо їхня отрута смертельна. Але напасти вони можуть тільки тоді, коли їх роздражнили або налякали. Отрута чорної вдови у 15 разів сильніша за отруту гримучої змії. Свою назву цей вид павуків отримав через те, що самиці з'їдають самців. Павук-вовк. Живуть павуки-вовки майже всюди. В Європі налічується більше сотні видів цих павуків. За розмірами вони невеликі – 2-4 см. А прозвали їх вовками за те, що вони полюють зграями, як справжні хижаки. Із чого робиться павутиння? Волокно, яке використовує павук для своєї павутини, виробляється черевною залозою. Павутиння витягується з розташованих на кінці черевця органів, які виробляють цю павутину. Вона з'являється у вигляді рідини, яка на повітрі одразу застигає. Якщо взяти металевий дріт і павутину такої ж товщини, то павутина виявиться міцнішою. Скорпіон. По-перше, треба сказати, що скорпіон – це хижак. На кінці його хвоста розташоване гостре жало з отрутою. Коли він в небезпеці, то піднімає хвіст над головою і впевнено встромляє своє жало в тіло ворога. А як відомо, отрута скорпіона смертельна. У скорпіонів налічується 10 очей. Кого бояться скорпіони? У скорпіонів є лише один ворог, зустріч з яким вони бояться – це пташка ібіс. Гроза скорпіонів дуже ненажерливий. Він легко може впоратися навіть зі зміями.
Найменший скорпіон мешкає на березі Червоного моря, його розміри приблизно 13 мм. Індомалійський скорпіон – найбільший скорпіон з усіх існуючих. З довжини він 18 см. Кримський скорпіон. Живуть кримські скорпіони тільки на кримському узбережжі, переважно в скелях. Довжина їх тіла сягає 4 см. Укус кримського скорпіона не смертельний, але все-таки викликає отруєння організму. Після ситного обіду скорпіони можуть не їсти більше року. Зона пустель та напівпустель. Вона розташована в Центральній Азії та на Аравійському півострові. Зона пустель та напівпустель розміщена в континентальних кліматичних областях помірного, субтропічного і тропічного поясів. Найбільшими пустелями помірного поясу є Каракурт, Кизилкум, Такламакан і Гобі. Тут бідні сіро-бурі ґрунти. Рослинність теж дуже бідна. Виживають тільки ті рослини, які пристосувалися до суворих умов життя. Безводдя, засолення ґрунтів, різних перепадів температури. Більшість рослин має довге розгалужене коріння, а замість листя – колючки. У пустелях помірного поясу ростуть курай, солянка, полин із чагарників саксаул. Тут живуть дикі віслюки, онагри, сайгаки, джейрани, верблюди, дикий кінь Пржевальського. Копитні тварини пробігають великі відстані в пошуках їжі і води. Дрібні тварини задовільняються водою, яку містять рослини. У пустелях багато отруйних змій: гюрза, ефа, кобра. Тропічні напівпустелі та пустелі, подібні до пустель Північної Америки. Найбільша з них Руб-ель-Халі на Аравійському півострові. Тут випадає мало опадів до 100 мм на рік. Високі середні добові температури літа до плюс 30 градусів Цельсія. Ґрунтів майже немає. Рослинність є в сухих річкових долинах або зниження рельєфу, де близько до поверхні підходять ґрунтові води. Це солянки, полин, верблюжа колючка, подекуди акації. У тропічних пустелях водяться газелі, гієни, шакали, багато плазунів.
Тут також живуть пустельна кішка, джейран, кулан. Великої шкоди завдає рослинності сарана. У пустелях Тибету живуть гірські бики яки. Люди живуть в пустелях в оазисах, там, де є вода. Вони вирощують фінікову пальму. На зрошувальних землях вирощують сільськогосподарські рослини. Субтропічні ліси та чагарники. Вона охоплює природні зони твердолистих вічнозелених лісів і чагарників на півдні Європи та перемінно вологих лісів на сході Азії. Зона твердолистих вічнозелених лісів і чагарників поширена вздовж Середземного моря. Тут сухе й жарке літо і дощова зима. Коричневі ґрунти, які досить родючі. Рослини мають тверде і вузьке листя, яке допомагає їм витримати спеку. Переважаючий тип рослинності маквіс. Невисокі посухостійкі колючі дерева й чагарники. Тут трапляються такі рослини, як дика малина, сосна, кипариси, корковий і кам'яний дуб, суничне дерево, лавр, цитрусові. Тут живе єдиний вид мавп у Європі – безхвостий макак магот. А також живуть ящірки, змії, черепахи, лань, дикобраз, шакал. Перемінно вологі ліси знаходяться на південному сході Китаю та на Японських островах. Тут мусонний клімат, зима прохолодна й суха, а літо тепле й вологе. Тут є родючі червоноземні й жовтоземні ґрунти. Ростуть дуб, горіх, кедр, сосна, деревоподібні папороті. Їх обвивають ліани лимоннику китайського та дикого винограду. Дуже гарні квіти магнолії, камелії, японська вишня, сакура. Китайська троянда, гібіскус. У перемінно вологих лісах росте найвища на землі трава бамбук. Живуть тварини: великі і малі панда, єнотоподібні собака, олені, леопард, поширені також японський макак і гібон. Зона перемінно вологих лісів змінена діяльністю людини. Тут вирощують чайні кущі, цитрусові та рис.
Панда своєю зовнішністю нагадує ведмежа. А живуть панди у бамбукових лісах Китаю. Звідси й друга назва цієї тварини – бамбуковий ведмідь. Широку популярність і любов здобула панда за свою чарівну зовнішність. Основний колір волохатої шуби панд – білий, а лапи, груди, плечі й вуха – чорні. І такі самі чорні плямки приховують маленькі вічка. У наш час бамбукові ведмеді належать до числа найрідкісніших та маловивчених тварин, оскільки ведуть вони потаємне життя. Усього 90 грамів важить дитинча великої панди. Максимальна зареєстрована вага дорослої панди становить 160 кілограмів. Леопард – це великий хижак-кішка з витягнутим гнучким та струнким тілом. Довжина тіла сягає 180 см, а маса 50 кг. Леопард – це втілення спритності й сили. Леопарди граціозно лазять по деревах, знаходячи там притулок не тільки від спеки, а й порятунок від гієн та левів. Полюють ці хижаки як на землі, так і на деревах. На землі їхніми жертвами стають олені, козулі, а на дереві різноманітні птахи й мавпи. Жертв, яких леопард спіймав на землі, він затягує на дерево, щоб вони в жодному разі не дісталися іншим хижакам. Він здатний затягнути на дерево здобич у 100 кілограмів. Леопард може підкрастися до здобичі на 5 метрів, залишаючись непомітним. У темряві леопард бачить у 6 разів краще за людину. Савани в Євразії займають невеликі території на півострові Індостан. Тут субекваторіальний клімат. Тут червоно-бурі й червоноземоподібні ґрунти. Ростуть акації, пальми, мімози, баньян, а також тикове, сандалове й салове дерева. У суху пору року деякі дерева на 3-4 місяці скидають листя. В саванах живуть такі тварини, як індійський слон, індійський носоріг, леопард, тигр, антилопи, деякі види мавп та отруйні змії. Савани дуже змінні господарською діяльністю людини. Вологі екваторіальні ліси. На півострові Малакка та Великих Зонських островів і півдні острова Шрі-Ланка в умовах екваторіального клімату поширені вологі екваторіальні ліси – гілеї. Вони менші за амазонські сельви, але більші за африканські гілеї. Вологі екваторіальні ліси Азії вічнозелені й багатоярусні. Тут поширені червоно-жовті фералітні ґрунти.
Ростуть кокосові пальми, бамбук, пряні рослини, гвоздичне коричневе дерево, мускатний горіх, чорний перець, хлібне дерево. Тут водяться гібон, макаки, димчастий леопард, чорна пантера, найбільша отруйна змія, королівська кобра до 5,5 метра завдовжки. Трапляються людиноподібні мавпи орангутанг. Площа гілеїв зменшується через вирубку лісу.